Кримінально-процесуальне право. Питання особливості досудового розслідування кримінальних проступків, а також питання оскарження рішень дій чи бездіяльності під час досудового розслідування. Безпосередньо особливості досудового розслідування кримінальних проступків розглянуто главою 25 Кримінального процесуального кодексу. Це, зокрема, статті 298-302. Загалом досудове розслідування кримінальних проступків, тобто дізнання, здійснюється згідно з загальними правилами досудового розслідування. Відповідно до статті 299 Кримінального процесуального кодексу визначено, що під час досудового розслідування кримінальних проступків не допускається застосування запобіжних заходів у вигляді домашнього арешту, застави або тримання під вартою. Для досудового розслідування кримінальних проступків дозволяється виконувати всі слідчі розшукові дії, визначені, зокрема, Кримінально-процесуальним кодексом, окрім негласних слідчих розшукових дій. Це визначено, зокрема, статтею 300 Кримінального процесуального кодексу. Які ж особливості закінчення досудового розслідування кримінальних проступків? Відповідно до статті 301 Кримінально-процесуального кодексу визначено, що слідчий зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше 25 днів після повідомлення особі про підозру, подати на затвердження прокурору один із зазначених процесуальних документів. Перше. Проект рішення про закриття кримінального провадження. Друге. Проект клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності. Третє. Обвинувальний акт, клопотання про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру. Четверте. Клопотання про продовження строку досудового розслідування. Звертаю увагу, що прокурор в даному випадку зобов'язаний до спливу 30-денного терміну після повідомлення особі про підозру здійснити одну із зазначених далі дій. Або перше, прийняти рішення про закриття кримінального провадження, або звернутися до суду з клопотанням про звільнення особи від кримінальної відповідальності, або звернутися до суду з обвинувальним актом, клопотанням про застосування примусових заходів медичного або виховного характеру, або четверте, подати клопотання про продовження строку досудового розслідування. Звертаю увагу, що встановивши під час досудового розслідування, що підозрюваний беззаперечно визнав свою винуватість, не оспорює встановлені досудовим розслідуванням обставини і згоден з розглядом обвинувального акту за його відсутності, а потерпілий в свою чергу не заперечує проти такого розгляду, прокурор має право надіслати до суду обвинувальний акт, в якому зазначає клопотання про його розгляд у спрощеному порядку без проведення судового розгляду в судовому засіданні. Тобто, відповідно до статті 302 Кримінально-процесуального кодексу передбачений безпосередньо спрощений порядок розгляду клопотання прокурора безпосередньо в судовому засіданні. Звертаю увагу, що слідчий прокурор зобов'язані роз'яснити підозрюваному, потерпілому зміст встановлених досудовим розслідуванням обставин, а також те, що у разі надання згоди на розгляд обвинувального акта у спрощеному порядку вони будуть позбавлені права оскаржувати вирок в апеляційному порядку з підстав розгляду провадження за відсутності учасників судового провадження, недослідження доказів у судовому засіданні або з метою оспорити встановлені досудовим розслідуванням обставини. Крім того, відповідно до статті 302 Кримінально-процесуального кодексу, слідчий прокурор зобов'язаний впевнитися у добровільності згоди підозрюваного та потерпілого на розгляд обвинувального акта у спрощеному провадженні. До обвинувального акта з клопотанням про його розгляд у спрощеному провадженні також повинні обов'язково бути додані: перше – письмова заява підозрюваного, складена в присутності захисника щодо беззаперечного визнання своєї винуватості, згоди із встановленими досудовим розслідуванням обставинами, ознайомлення з обмеженнями права апеляційного оскарження та згоди з розглядом обвинувального акта у спрощеному провадженні, а також друге письмова заява потерпілого щодо згоди із встановленим досудовим розслідуванням обставинами, ознайомленням з обмеженням права апеляційного оскарження та згоди з розглядом обвинувального акта у спрощеному провадженні. Також, третє, повинні бути додані матеріали досудового розслідування, у тому числі документи, які засвідчують беззаперечне визнання підозрюваним своєї винуватості. Отже, якщо обґрунтувати безпосередньо особливості досудового розслідування кримінальних проступків, то, по-перше, треба виділити: досудове розслідування кримінальних проступків здійснюється у виді дізнання, це перше. Щодо запобіжних заходів, то при досудовому розслідуванні кримінальних проступків не застосовуються запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту, застави або тримання під вартою. Також не дозволяється здійснювати негласні слідчі розшукові дії. Під час досудового розслідування кримінальних проступків дозволяється тільки виконувати всі слідчі розшукові дії, а також чітко встановлені строки, які набагато менші, ніж якщо у нас іде досудове розслідування кримінальних злочинів. Звертаю увагу, що також 302 статтею Кримінально-процесуального кодексу розглянуто питання спрощеного провадження при розгляді обвинувального акту, яке теж треба враховувати при здійсненні кримінальних проваджень. Щодо питання оскарження рішень дій чи бездіяльності під час досудового розслідування, то безпосередньо це розглянуто главою 26 Кримінально-процесуального кодексу. Розглянемо оскарження рішень дій чи бездіяльності органів досудового розслідування чи прокурора під час досудового розслідування. Відповідно до статті 303 Кримінально-процесуального кодексу визначено, що на досудовому провадженні можуть бути оскаржені такі рішення дії чи бездіяльності слідчого або прокурора, як: перше. Бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, у неповерненні а також у неповерненні тимчасово вилученого майна. Безпосередньо повернення тимчасово вилученого майна у нас визначено статтею 169 Кримінально-процесуального кодексу, в якій чітко зазначається, зокрема, що тимчасово вилучене майно повертається особі, у якої воно було вилучено, перше, за постановою прокурора, якщо він визнає таке вилучення майна безпідставним, друге, за ухвалою слідчого судді чи суду у разі відмови у задоволенні клопотання прокурора про арешт цього майна, а також безпосередньо у випадку, якщо є клопотання прокурора про арешт тимчасово вилученого майна, то повинно бути це клопотання подано не пізніше наступного робочого дня після вилучення майна. От, але якщо це клопотання не подано безпосередньо, то тоді майно повинно бути теж повернене. Крім того, на досудовому провадженні можуть бути оскаржені також рішення слідчого або прокурора у випадку нездійснення будь-яких інших процесуальних дій, які вони зобов'язані вчинити у визначений кримінально-процесуальним кодексом строк. Хто може заявляти <clears throat> оскарження, такі скарги? Безпосередньо заявник, потерпілий, його представник чи законний представник, підозрюваний, його захисник чи законний представник, володілець тимчасово вилученого майна. Також на досудовому провадженні можуть бути оскаржені рішення дії чи бездіяльність слідчого або прокурора безпосередньо про зупинення досудового розслідування. Хто може оскаржити це: потерпілий, його представник чи законний представник, підозрюваний, його захисник чи законний захисник. Також рішення слідчого про закриття кримінального провадження. Оскарження йде, може бути заявником, потерпілим, його представником чи законним представником. Рішення прокурора про закриття кримінального провадження може оскаржуватися заявником, потерпілим, його представником чи законним представником, підозрюваним, його захисником чи законним представником. Також рішення прокурора, слідчого про відмову у визнанні потерпілим. Це оскарження може бути здійснено особою, якій відмовлено у визнанні її потерпілою. Також рішення дії чи бездіяльність слідчого або прокурора при застосуванні заходів безпеки. Оскарження буде здійснено особами, до яких можуть бути застосовані заходи безпеки, передбачені законом. Рішення слідчого прокурора про відмову в задоволенні клопотання про проведення слідчих розшукових дій, негласних слідчих розшукових дій заявляється особою, якій відмовлено у задоволенні клопотання, її представником, законним представником чи захисником. Також рішення слідчого прокурора про зміну порядку досудового розслідування та провадження заявляється підозрюваним, його захисником чи законним представником, потерпілим, його представником чи законним представником. Звертаю увагу, що скарги на інші рішення дії чи бездіяльності слідчого або прокурора не розглядаються під час досудового розслідування і можуть бути предметом розгляду тільки під час підготовчого провадження у суді. Також під час підготовчого судового засідання можуть бути оскаржені рішення дії чи бездіяльності слідчого або прокурора безпосередньо щодо рішень прокурора або слідчого про відмову у визнанні особи потерпілим, а також рішення дії чи бездіяльність слідчого або прокурора при застосуванні заходів безпеки. Тобто оці два рішення також можуть бути оскаржені під час підготовчого судового засідання. Щодо строків подання скарги. Відповідно до статті 304 Кримінально-процесуального кодексу визначено, що скарги на рішення дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора можуть бути подані особою протягом 10 днів з моменту прийняття рішення, вчинення дії або бездіяльності. Якщо рішення слідчого чи прокурора оформлюється постановою, строк подання скарги починається з дня отримання особою копії такої постанови. Звертаю увагу, статтею 304 також визначено підстави повернення скарги. Як скарга повертається, якщо перше, скаргу подала особа, яка не мала права подавати скаргу, друге, скарга не підлягає розгляду в цьому суді, третє, скарга подана після закінчення строку, передбаченого, зокрема 10-денного строку, і особа, яка її подала, не порушує питання про поновлення цього строку, або слідчий суддя за заявою особи не знайде підстав для його поновлення. Звертаю увагу, що копія ухвали про повернення скарги невідкладно надсилається особі, яка її подала, разом із скаргою та усіма доданими до неї матеріалами.
Слідчий суддя, суд відмовляє у відкритті провадження лише у разі, якщо скарга подана на рішення дію чи бездіяльність слідчого прокурора, що не підлягає оскарженню. Ухвала про повернення скарги або відмову у відкритті провадження може бути оскаржена в апеляційному порядку. Повернення скарги не позбавляє права повторного звернення до слідчого судді. Ще раз звертаю увагу, що безпосередньо рішення дії бездіяльності, які можуть бути оскаржені під час досудового розслідування, визначені у нас статтею 303 Кримінального процесуального кодексу і є вичерпними. Всі інші можуть оскаржуватися під час підготовчого судового засідання. Строк теж визначений у нас 10 днів з моменту прийняття рішення вчинення дії або бездіяльності. Розглянемо також правові наслідки подання скарги на рішення дії чи бездіяльність слідчого чи прокурора під час досудового розслідування. Безпосередньо наслідком, чітко визначеним статтею 305 Кримінально-процесуального кодексу, є розгляд, але не зупинення виконання рішення чи дії слідчого прокурора. Тобто подання скарги на рішення дію чи бездіяльність слідчого чи прокурора під час досудового розслідування не зупиняє виконання рішення чи дію слідчого прокурора. Який же порядок розгляду скарг? Відповідно до статті 306 Кримінально-процесуального кодексу, скарги на рішення дій чи бездіяльність слідчого чи прокурора розглядаються слідчим суддею місцевого суду згідно з правилами судового розгляду. Скарги на рішення дію чи бездіяльність під час досудового розслідування розглядаються не пізніше 72 годин з моменту надходження відповідної скарги. Крім скарг на рішення про закриття кримінального провадження, які розглядаються не пізніше 5 днів з моменту надходження скарги. Розгляд скарг на рішення дій чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язкової участі особи, яка подала скаргу, чи її захисника, представника та слідчого чи прокурора, рішення дії чи бездіяльність яких оскаржується. Відсутність же слідчого чи прокурора не є перешкодою для розгляду скарги. Які ж безпосередньо рішення приймаються щодо розгляду скарги? Відповідно до статті 307 Кримінально-процесуального кодексу визначено, що ухвала слідчого судді за результатами розгляду скарги на рішення дії чи бездіяльність під час досудового розслідування може бути про: перше – скасування рішення слідчого чи прокурора, друге – зобов'язання припинити дію, третє – зобов'язання вчинити певну дію, четверте – відмову у задоволенні скарги. Ухвала слідчого судді за результатами розгляду скарги не може бути оскаржена, окрім ухвали про відмову у задоволенні скарги на постанову про закриття кримінального провадження. Звертаю на це увагу, що ще раз, що ухвала слідчого судді за результатами розгляду скарги на рішення дію чи бездіяльність слідчого чи прокурора не може бути оскаржена, окрім ухвали про відмову у задоволенні скарги на постанову про закриття кримінального провадження.
Оскарження недотримання розумних строків визначено статтею 308 Кримінально-процесуального кодексу. Зокрема, в даній статті чітко зазначено, що підозрюваний, обвинувачений, потерпілий мають право оскаржити прокурору вищого рівня недотримання розумних строків слідчим прокурором під час досудового розслідування. Прокурор вищого рівня зобов'язаний розглянути скаргу протягом 3 днів після її подання і в разі наявності підстав для її задоволення надати відповідному прокурору обов'язкові для виконання вказівки щодо строків вчинення певних процесуальних дій або прийняття процесуальних рішень. Особа, яка подала скаргу, невідкладно письмово повідомляється про результати її розгляду. Також треба розглянути питання оскарження ухвал слідчого судді під час досудового розслідування. Відповідно до статті 309 Кримінально-процесуального кодексу визначено, що під час досудового розслідування можуть бути оскаржені в апеляційному порядку ухвали слідчого судді про: перше – відмову у наданні дозволу на затримання; друге – застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою або відмову в його застосуванні; третє – продовження строку тримання під вартою або відмову в його продовженні; четверте – застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту або відмову в його застосуванні; п'яте – продовження строку домашнього арешту або відмову в його продовженні; шосте – поміщення особи в приймальник-розподільник для дітей або відмову в такому поміщенні; сьоме – продовження строку тримання особи в приймальнику-розподільнику для дітей або відмову в його продовженні. Восьме – направлення особи до медичного закладу для проведення психіатричної експертизи або відмову у такому направленні. Дев'яте – арешт майна або відмову у ньому. Десяте – тимчасовий доступ до речей і документів, яким дозволено вилучення речей і документів, які посвідчують користування правом на здійснення підприємницької діяльності або інших, за відсутності яких фізична особа-підприємець чи юридична особа позбавляється можливості здійснювати свою діяльність. І одинадцяте – відсторонення від посади або відмову у ньому. Звертаю увагу, що під час досудового розслідування також можуть бути оскаржені в апеляційному порядку ухвали слідчого судді про відмову у задоволенні скарги на постанову про закриття кримінального провадження, повернення скарги на рішення чи бездіяльність слідчого прокурора або відмову у відкритті провадження по ній. Скарги на інші ухвали слідчого судді оскарженню не підлягають, і заперечення проти них можуть бути подані під час підготовчого провадження в суді.
Оскарження ухвал слідчого судді здійснюється в апеляційному порядку. Це чітко визначено статтею 310 Кримінально-процесуального кодексу. Також у нас існує питання оскарження слідчим рішень дій чи бездіяльності прокурора. Звертаю увагу, що під час досудового розслідування слідчий, який здійснює розслідування певного кримінального правопорушення, має право оскаржувати будь-які рішення дії чи бездіяльності прокурора, прийняті або вчинені у відповідному досудовому провадженні. Скарга слідчого на рішення дії чи бездіяльність прокурора відповідно до статті 312 Кримінально-процесуального кодексу повинна подаватися в письмовій формі не пізніше 3 днів з моменту прийняття або вчинення оскаржуваних рішень дій чи бездіяльності. Скарга слідчого подається до прокуратури вищого рівня щодо прокуратури, в якій обіймає посаду прокурор, рішення дії чи бездіяльність якого оскаржується. Тобто скарга безпосередньо подається до прокуратури вищого рівня. Оскарження слідчим рішень дій чи бездіяльності прокурора не зупиняє їх виконання. Це чітко визначено статтею 312 Кримінально-процесуального кодексу. Який же порядок вирішення скарги на рішення дій чи бездіяльність прокурора? Службова особа органу прокуратури вищого рівня, до якої надійшла скарга, зобов'язана розглянути цю скаргу протягом 3 днів з моменту її надходження і надіслати своє рішення слідчому та прокурору, рішення дія чи бездіяльність якого оскаржується. Яке ж це може бути рішення? Перше – це залишення рішення чинним, визнання законним вчинених дій чи бездіяльності. Друге – зміною рішення в певній частині. Третє – скасування рішення і прийняття нового рішення, визнання незаконними вчинених дій чи бездіяльності і зобов'язання вчинити нову дію. У разі скасування рішення або визнання незаконним вчинених дій чи бездіяльності, службова особа органу прокуратури вищого рівня має право здійснити заміну одного прокурора на іншого з числа службових осіб органів прокуратури того самого рівня в досудовому провадженні, де було прийнято або вчинене незаконне рішення, дія чи бездіяльність. Рішення службової особи органу прокуратури вищого рівня є остаточним і не підлягає оскарженню до суду інших органів державної влади, їх посадових чи службових осіб.